Так, громада. Якихось годинки дві, а може й менше. Крило вже готове. Склеєне, бомба. Можна бігати по ньому. Такі латки, закладки повністю. Уварили, впаяли все. Тут чотири отвори тут були. Чотири отвори, отвори кріплення на машині. Вони були повністю одірвано, повністю все стерто. Воно наскільки грязю вибило. Ну, та й грязюкою воно, чи болотом вибите було. А просто було відкручене, якийсь, якийсь шофер їздив. Це крило, щоб дивіться, отлично. Бачите, як воно? Воно тут, виходить, в них тут навіть п'ять. Тут виходить, ого, тут вже за шість кріплень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кріплень. А на тому по на тому п'ять. І це воно відкрутилося, тут були дирки отакі повибивані повністю. Я, коротше, брав оце клеєвий, коротше, просто і надіжно. Объясняю. Кому надо, не знаю. Провірений варіант. Жатка отакого матеріалу у нас джондіровська та. І ці носаки повністю поодривані були. Ну як поодривані, самі ці кріплення, де завіси, де м, там защо, застьопки там такі були. І ми оце метал повністю брали це цим клеєвим обикновенний, обикновенний пістолетик. І клеїться в два-три слоя шурупами, тобто клей розігрівається. Фросюлька, ти що тут як? Розігрівається все клеєм чітко, феном. Клеєм зразу намазується, феном розігрівається технічним. Потім на шурупи клац, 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 прижав, де воно оттопирюється. Все, приклеїлося, як бомба держить, не знаю. Держить, оце бачите, оце цей клей. З одної сторони і так само і з другої сторони. Короче, получається, воно як обжимається. Оцей пластик, що був потертий, він ще, ну як, більш-менш тут ще ціле все. Оце було вибито, де були ці отвори, шість отворів кріплень. Це воно було вибито. Зараз нам треба буде намітити нові отвори, приложити. Нові отвори, потім хороші шайбочки і зажати. Обикновенна каністра така, товстостілі каністри у нас із цього. Ну, всі знають, що їх дуже багато валяється у кожному хазяйству. Так що такі діла. Кріпиться елементарно. Я думаю, держатися буде не хуже, як ото. І потім же ж блохами, саморезами. Там вони навіть вилазять, потім щешуєш їх болгарочкою, все зачесуєш. Отак вийшло. Зараз Робимо тут, о, вона силу його відкрутив. Бачите, яке воно було, ось чудо-юдо. Оце була підкладка. А тут, а тут у нас п'ять отворів. А, тут одламана, блін. Чи що це? Да, не одламана, ось цей отвір, цей одламаний. Двушка сюди було. Ну, то я думаю, можна і зробити. Не проблема, зараз приварити тут. Була автоматом такий язичок. Надо буде раз, два. Короче, позривалися болти. Ну, ще щось придумаємо. Або повисвердлюю, ну да, позатираю зараз і повисвердлюю їх нахер, а потім просто гайки попідставляємо. З нержавієчки є гайки, тут таке кріплення. Да, шоста одірвалася. О. Чудим. Так що зараз кому в городі крупа купа краски, червоної краски, потім оця дорожка, що ну така вона, як входні, як вона називається, стелять її. На пороги чи на що воно там таке, ну такий пластик дебелий такий. Зараз сюди потім пластиком тут, тут є ще кріплення, тут ось болти типа є, болти, сюди якусь планку там воно причеплено. Ну, бачите, така планочка тут. ось. Ну, це вже не проблема, що якось причепимо. Планочка, ось, бачите, тут. І, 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 і причепимо таку, щоб не знаю, для чого воно. Можна було б рівненько просто зробити. Може, а так болото не чіпляється. Я не спеціаліст. Може, для чого воно таке? Ну тут, тут взагалі отличне крило. Ну, не, не отличне, ну, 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 ну нормальне. Нормальок, ще потягне. Так, що там у нас знизу? Тут теж, блін, таке все. Пластикове економ варіант. Фрисюлька, ти що тут провіряє, провіряєш роботу мою? Так, ну. Я, я считаю, буде отлично. Всім пока. Далі буде цікаво.